Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши дванадцятьох, почав їм говорити, що має з ними статися. Оце йде в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого просимо. Він їм відповів: що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе в твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч чи ліворуч, не моє дати вам, а кому приготовано. Почули про це десятеро і обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав і сказав їм: ви знаєте, що ті, які вважаються князями народів, верховодять ними, їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, а хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, а хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічний не прийшов на те, щоб йому служити, лиш щоб служити і віддати своє життя, я викуп за багатьох. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, п'яту неділю посту, Ісус дає нам велику і складну постанову. Хто між вами хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто між вас хоче бути перший, хай буде рабом усіх.
Ці слова одночасно немов такі прості, але з другого боку такі противні до всього, що ми, як люди, природньо, як ми мислимо. Той, хто є перший, той, хто є князь чи як цар, він є над іншими. Йому інші служать. По-людському він має бути тому, кому в певній мірі є найпростіше. Але Ісус пригадує, що по-християнському навпаки, Він би мав би служити іншим. Він би мав би бути той, хто на себе приймає найбільший удар, і той, хто своїми вчинками лише іншим робить простіше і легше, а не собі. І знаєте, тепер то дуже часто видно в світі бізнесу, правда? Коли щось погано йде в компанії, хто найбільше страждає? Найнижчі робітники. Коли в компанії є економічні проблеми, не ті начальники беруть, мають зниження зарплати, а звільняються найнижчих. Але це якраз то протилежне. І як приклад я хочу дати одну японську компанію, яке, можливо, є дивно, але були дві компанії, які змагалися в новому маркеті, вони там робили різні речі, і одна компанія почала перевищувати другу. І другій компанії стало дуже скрутно, і насправді там було величезні проблеми. І пішли до сі і о тої компанії і сказали, знаєте, ну дивіться, які у вас величезні втрати, все то. Ми очікуємо, щоб стільки-стільки грошей було, ну мусите щось зробити. І йому всі його дорадники сказали, ну нам треба принаймні пів наших робітників звільнити, щоб це дотримати. І він сказав, якщо ми робітників цих звільнимо, повільно-повільно наша компанія знищиться. Я вірю в цю компанію. І замість того, щоб своїх робітників звільнити, він не то, що не прийняв бонус чи щось таке, він так врубав свою зарплату, що він заробляв менше, ніж найменший прибиральник своїй компанії. Голова компанії, самий найвищий начальник, сказав, що я буду, я приймаю на себе, що я буду приймати менше, ніж мінімальну зарплату в країні, поки наша компанія не стане прибуткова. Але я нікого не звільню, бо вони працюють, вони стараються, і я в них вірю.
Я думаю, що всі чули про компанію Sony, правда? Це є їхня історія. Було час, де вони з Nintendo змагалися, і Nintendo взяло вершину. І багато людей, які працювали в їхніх фабриках, які прибирали, які робили малі праці, боялися, що вони всі втратять свою працю і завтра будуть безробітні. І голова тої компанії сказав, я краще нічого не буду заробляти роками, ніж я їх буду звільняти. І ми знаємо, що остаточно вони взяли вершинство. І зараз для тих, що мають дітей, я думаю, що багато хто, якщо ми кажемо про PlayStation, всі знають про неї, а Nintendo ніхто не може назвати, що останнє видало. Але йшлося про те, що він, як голова компанії, не спхав невдачу на інших, а на себе це прийняв. Він сказав, якщо хтось має жертвувати, щоб ми вижили, це я маю перше всього жертвувати, а не ті найнижчі. І тут є питання, чи ми всі готові в нашому щоденному житті так само прийняти на себе ту жертву. Коли хтось мені довірений, чи я усвідомлюю, що це означає, що я мушу нести його тягар, а не я маю ним командувати, якщо щось станеться, він вийде крайній. Бо так часто в великих компаніях кого шукає перше? Якого козла відпущення, що на нього можна спхати. А так рідко ті на голові готові кажуть, я на себе беру всю відповідальність, якщо хтось має постраждати, це тільки я. Нехай то справжнє керівництво, що цей чоловік показав ті десятки років тому. Нехай та культура насправді дбайливість за тих нам довірених, нехай воно і в нас теж просвічується. Нехай то, що Ісус скаже, завжди буде правдою, що той, хто хоче бути як князь, нехай буде готовий служити іншим. Бо, на жаль, зачасто в Україні щось таке, як слуга народу, це є лише гарна назва. А нехай це буде не лише назва, а насправді постанова тих людей, що якщо я хочу бути над іншими, це означає, що вони мені довірені і я їм служу.
І якщо має бути якийсь удар, нехай він перший зійде на мене. І нехай ми не чекаємо, щоб зверху ця зміна почалася, а нехай вона починається з кожного з нас. Бо якщо всі ми будемо так ставитися, тоді і до верху це дойде. Слава Ісусу Христу!